Боротьбі з ненависним ворогом гинуть кращі сини та доньки нашої країни, серед них і наші земляки. Сьогодні ми зібралися на цій площі сумної нагоди, щоб попрощатися із смілянином Вісичем Андрієм Олексійовичем. Андрій Олексійович служив солдатом, стрільцем-зенітником зенітного ракетного взводу стрілецького батальйону військової частини Збройних сил України. Загинув двадцять другого вересня дві тисячі двадцять другого року під час артилерійського обстрілу, завданого військовим формуванням Російської Федерації. Отримавши поранення, несумісні з життям в районі населеного пункту Роздолівка Бахмутського району Донецької області.
Дорогі земляки, сьогодні знову нас зібрала трагедія. Трагедія нашого українського народу. Сьогодні проводжаємо в останню путь найкращого, сильного і мужнього Вісича Андрія Олексійовича. Бойова втрата української держави. Непоправима втрата для рідних, близьких, всіх тих, хто знав при житті Андрія Олексійовича. Андрій Олексійович поклав своє життя за суверенність і незалежність української держави, аби ворог не поклюжив українське слово і не топтав український чорнозем. Завдяки таким героям обов'язково настане мир і буде перемога нашої української держави. Від імені Черкаської обласної військової державної адміністрації, від імені Черкаської районної військової адміністрації, від себе особисто висловлюю слова скорботи, жалю родині, всім рідним, близьким і знайомим нашого героя, героя світла, героя добра. Герої живуть вічно, герої не вмирають в нашій пам'яті, в наших серцях. Тому вічна шана і слава Україні!
Дорогі сміляни, дорога родина нашого героя, дозвольте перш за все висловити щирі слова співчуття родині нашого героя, загиблого пана Андрія.
Дійсно шкода, ми збираємося вже доволі часто на цій площі, в нашому місті, проводжаючи наших героїв. Молода людина, в якої перспективи по життю, в якої могла б зробити багато добра, світлого в нашому місті, але положила життя за нашу незалежність, за нашу Україну, за нашу цілісність. Завдячуючи таким воїнам, ми маємо дійсно мирне небо у нас на Черкащині, у нас в Смілі. Ми живемо в мирному місті, в мирній області. Сьогодні ми завдячуємо тільки цим хлопцям і дівчатам, Збройним силам України. Тому слава Збройним силам України і слава Україні!
Шановні присутні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять брата, товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, країну, котрий перебував в тій реальності, котрий на власні очі побачив, що таке війна. Але одного дня його серце зупинилося. Вісич Андрій – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо.
Ще молимо за спокій душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна, героя Андрія, який віддав життя своє за волю соборній держави нашої України, і щоб простились йому всякі гріхи його вольні і невольні.
Дякую.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй. У блаженні спині вічний спокій подай, Господи, приснопам'ятному воїну Андрію, який віддав життя своє за волю соборної держави нашої України, і сотвори йому вічною пам'ять. Царство Небесне, вічний спокій душі спочила раба Божого воїна Андрія. Герої не вмирають. Дякуємо батькам за цього сина.
Слава Україні!
Дорога родина, дорогі брати і сестри во Христі, сьогодні смутком і жалобою ми прийшли на це місце і мали можливість молитися і згадувати в своїх молитвах раба Божого воїна, який віддав своє життя за незалежність і соборність української держави. Хай йому Господь подає царство Боже в оселях небесних з усіма святими, на лоні Авраама Ісаака, де вже нема ні болізні, ні печальних зітхань, але є вічне духовне життя. Хай Господь подає йому Царство Боже, вічну пам'ять. Слава Україні!
Настала хвилина востаннє попрощатися з нашим земляком Андрієм Вісичем.